Двоє людей поранені на Херсонщині. Минулої доби під ворожими обстрілами перебували двадцять п'ять населених пунктів області та місто Херсон. Російські війська завдавали дронових та авіаційних ударів, обстрілювали артилерією. Окупанти били по критичній і соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. І більше про ліквідацію наслідків ворожих ударів розпитаю Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської О В А. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Олександре, передусім розкажіть, будь ласка, про наслідки російських атак за минулу добу і як почалася ця доба на Херсонщині.
Ну, за минулу добу вже майже все розповіли. Е, крім того, що ще били і по критичній інфраструктурі, внаслідок чого сьогодні е, затрималась так подача води в центральні райони, бо були пошкоджені насосні станції. Зараз вже потрошку все відновлюється і до вечора вже підніметься на, навіть на верхні поверхи. Ми надіємось на це, що не станеться чогось ще. Що стосується сьогодні, то в нас сьогодні вже шість поранених. Зранку росіяни вдарили безпілотником по Чорнобаївці. Там постраждала п'ятдесятирічна жінка, вона отримала поранення неважкі, слава Богу, і отримала потім вже допомогу від наших лікарів на місці. Також росіяни вдарили і по одному медзакладу, також дроном еф пі ві, внаслідок чого постраждав чоловік та медсестра, медична сестра. Їм також надана допомога. В Білозерці також приблизно в обід чоловік п'ятдесятирічний підірвався на міні, яку залишили російські військові, отримав вибухову травму, осколкові поранення ніг. Також доправлений до лікарні. Вже після обід росіяни вдарили артилерію по Дніпровському району. Там літня жінка та чоловік. Наразі відомо про двох постраждалих, про літню жінку та чоловіка, які отримали поранення, акубаротравми. Також зараз вони в лікарні. Така у нас оперативна ситуація.
Внаслідок масованого російського удару тринадцятого грудня і Херсон, і частина області були знеструмлені. Яка ситуація на цю хвилину з відновленням електропостачанням і чи вдалося локалізувати пошкодження магістральних мереж, щоб запобігти подальшим блекаутам в місті?
Ну, в нас постійні атаки, постійні руйнування мереж, але саме це відключення Херсону було не внаслідок атак на херсонські мережі, це внаслідок атак сусідніх областей. Відповідно, у нас також не було світла. Але зараз вже з обіду подається в повному обсязі вже на Херсон електропостачання. Наразі вже повинно бути майже всіх, окрім тих е, е, тих ліній або тих е, кварталів, де е, лінії пошкоджені внаслідок обстрілів саме Херсону. Але завтра також будемо працювати і над тими лініями. Сьогодні вже ввечері ніхто не працює, але завтра зранку знову почнуть відпрацьовувати енергетики та е, Херсонводоканал, щоб відновити воду, де ще немає. Але так, як я вже казав, що ми е, надіємося, що сьогодні вже вода дійде до самих високих поверхів.
Пане Олександре, окрім енергетичних об'єктів, ми це знаємо, ворог систематично руйнує і б'є по житловим будинкам. Чи достатньо ресурсів і техніки у комунальних служб для оперативного відновлення цих об'єктів, ну особливо з огляду на сезонні виклики і постійну загрозу нових обстрілів?
Ну, по-перше, ресурсів ніколи не буває багато, особливо коли все місто і вся прибережна частина правобережної Херсонщини під обстрілами. Я нагадаю, що правобережна частина майже вся вздовж берега Херсонщини, це лівий берег, більше тобто таким далі, подалі є від берега територія, а в нас все вздовж берега, це більше двохсот двадцяти кілометрів берега, і все це обстрілюється. Але знову-таки казати про те якесь відновлення на прибережній зони поки ще рано. Ми можемо оперативно надавати аварійну допомогу людям, щось закривати, перекривати дахи, тимчасово закривати вікна, тимчасово лагодити щось, але про відновлення капітальне поки мова не йде. На жаль, безпекова ситуація не дозволяє.
Напередодні голова О В А Олександр Прокудін повідомив про засідання Ради оборони Херсонщини, на якому, зокрема, обговорили безпекову ситуацію в Білозерській громаді. А можете докладніше розказати про ситуацію в цій громаді і про заходи, яких планує вжити О В А для цієї громади?
Так, Ігор Ястребний, голова громади Білозерський, підняв питання, що їм потрібна допомога в закритті е, інфраструктурних об'єктів, е, в закритті від дронів та артилерії, фізичного захисту. І е, Рада оборони проголосувала, що ну, дійсно це треба зробити і треба допомогти Білозерській громаді. Ну і, звичайно, будемо допомагати і тими можливостями, що в нас є, вже в запасах, і найближчим часом передамо Білозерській громаді всі ті необхідні речі, які допоможуть їм убезпечити об'єкти енергетичної інфраструктури та іншої критичної інфраструктури.
Херсонська область постійно підтримує наших військових. Розкажіть, будь ласка, про те, чим саме підтримуєте, які запити у наших військових.
Ой, багато запитів, але в більшості це захист від дронів, розвідка, самі дрони і логістика, система логістики – це автомобілі, яких постійно не вистачає, тому що росіяни їх постійно нищать. Також при цьому ми вже в цьому році майже мільярд витратили з нашого бюджету, такого маленького, скажімо чесно, мільярд витратили на допомогу військовим. Це майже більше половини нашого бюджету. І продовжуємо це робити, і на наступний рік не спиняємося. Якщо про минулий рік ми витратили, тобто дві тисячі двадцять четвертий ми витратили третину бюджету, з півтора мільярда ми витратили п'ятсот, то цей рік ми вже витратили мільярд майже. І продовжуємо це робити, тому що ми розуміємо, що якби, якщо не ми, то хто нашим військовим допоможе? Тобто вони постійно надсилають нам запити на те, що їм потрібно, а ми пробуємо оперативно відреагувати, винайти, домовитись і поставити їм, щоб вони могли захищати нашу Херсонщину.
Пане Олександре, я вам дякую за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і оперативно проінформувати про ситуацію на Херсонщині. Тихого і мирного дня усім мешканцям області за можливості.
Дякую.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації.